Проїзна картка «Галка» не в гаманці, а безпосередньо у телефоні.
Івано-Франківськ підписав меморандум про співпрацю з платіжною мережею EasyPay, в рамках якого буде створено мобільний застосунок з електронною проїзною карткою.
Перевірити баланс чи поповнити галку можна легко і просто з вашого смартфону. Компанія займається платежами для мешканців по всій країні, маючи власні додатки, сайти та термінали, які ви бачите у супермаркетах. Тепер допомагають Франківську створити продукт «Розумне місто» на базі свого перевіреного додатку.
Наразі це наше продовження співпраці насправді з містом. Продовження цієї співпраці – це буде розширення послуг безпосередньо в додатку EasyPay. Кожен громадян зможе підключити свою картку «Галка» в додаток, бачити її баланс, буде мати можливість поповнення. Також в цьому, в рамках цього функціоналу буде реалізована взаємодія з місцевими ЦНАПами, де можна буде подати якісь базові заявки для взаємодії і для назначення зустрічі і так далі. І четвертий функціонал – це безпосередньо сплата усіх комунальних послуг, які насправді вже є наразі, але вони будуть набагато більш зручними, вони будуть зроблені в рамках єдиної квитанції для того, щоб кожен громадянин, ввівши, ввівши там свою звичайну адресу, міг побачити усі свої платежі, які йому наразі потрібно до сплати.
Це надзвичайно таке сучасне рішення, яке дозволить нам розвивати інші послуги. Так, основна послуга – це транспортні перевезення, але ми надіємося, що картка буде також розвиватися в інших напрямках.
Ми не обмежуємо людей в праві оплати проїзду, тобто це просто розширення функціоналу поруч з пластиковою карткою, яка продається, яка буде продаватися.
Таке сучасне рішення має поліпшити комфорт пасажирських перевезень в Івано-Франківську. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».